15% ВВП – це регуляторне навантаження, тобто ці ліцензії, дозволи, все, що пов'язано з комунікацією бізнесу з державою, це потрібно мінімізувати. Відмінити непотрібні ліцензії, дозволи, усюди там, де є ті послуги, які можна і товари продавати без цих ліцензій і непотрібних дозволів. Це звільнить величезні кошти, тобто 15% ВВП, а 22% ми на ЗСУ витрачаємо. Ми зможемо витрачати не 22, а 30 і більше відсотків на ЗСУ. І з'являться гроші і на зброю, і на літаки, і на хаймерси, і на все, а не на барабани та овочерізки.